Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. Малята, ви чуєте, хтось до нас поспішає? Хто до нас іде? Ой, хто це, малята, подивіться? Лялька Катруся до нас завітала. Ой, подивіться, яка вона брудна і засумувала. Ой-ой-ой, що трапилося, Катруся, з тобою? Чому ти така брудна? Подивіться, малятка, які в неї ручки брудні, ніжки, які в неї брудні. Ой-ой-ой, яке лихо. Розкажи нам. Малята, я гуляла на вулиці, упала, і ось подивіться, яка я стала брудна. Ну ти не сумуй, Катруся, ми тебе обов'язково викупаємо, ти в нас будеш чистенька. Да, малятка, ви ж пам'ятаєте, що за своїм тілом потрібно доглядати. Потрібно, щоб тіло було чистеньке, і ручки, і ніжки, і личико, і животик, і спинка. Ну що, Катруся, спочатку ми тебе роздінемо. Нам потрібно і одяг прати, і бачите, бо теж і одяг брудний в неї. Але спочатку давайте роздивимося, що нам потрібно для купання ляльки. Ванночка обов'язково. Подивіться, будь ласка, уважно, яка в мене зараз водичка? Чиста. Водичка повинна бути тепла, не гаряча, не холодна, а тепла і чиста. Обов'язково потрібно митися в чистій воді. Нам потрібно мило, ми це вже з вами розглядали, мочалка та рушничок м'якенький. Правильно. Ну що, Катруся, розпочнемо? Давайте знімемо з неї. Ай-яй-яй, де ж ти так оце неохайно впала? Ось так. Одяг ми обов'язково будемо прати, він теж брудний у пральній машинці. Ну що, розпочнемо? Так, давай візьмемо мочалочку, ну трошки лиш я милом намилю мочалочку, бо без мила ми тебе не вимиємо. Ось так. Так, мочалку я приготувала. Давай змивати ручки. Ось так. Змиваємо брудні. Бруд змиваємо. Ось так і личико. Ай, яка ти бруднюля в нас. Ну нічого, водичка, малята, бачите? Прям Ось водичка у нас прям як чарівна, да? Ось ми тебе і ручки твої намилимо ось так. Ось. І ніжки намилимо, щоб вони були чистенькі. І личико намилимо. Личико охайно намилимо, да, малятка? Змиємо весь бруд. Давай свої ручки. Ой, ти вже не бруднюля в нас. Подивись вже, яка ти чистенька. І ніжки давай ми твої. Водичка тепла, наша Катруся задоволена в теплій водички. Я думаю, вас теж матусі купають, да, малятка, кожного вечора. Це дуже приємно. Так, подивіться, чистенька. Ось, щоб наша лялька не змерзла, ми її обов'язково укутаємо зараз. Так, ось так. Ось ми її, поки вона у нас обсихає. Обсихай трішечки, а ми з малятами трішечки пограємо. Малятка, я вам пропоную пограти в потішку. Хлюп-хлюп, водичка. Приготувалися, поки наша лялька обсихає. Хлюп, хлюп, водичка. Хлюп на наше личико. Хлюп, хлюп на наші ручки. Хлюп, хлюп на наші ніжки. Хлюп, хлюп, хлюп. Малятка, а ну подивіться, будь ласка, зараз, яка в мене стала водичка? Так, дякую за відповідь. Брудна стала водичка, тому що ми покупали ляльку від бруду. Спочатку водичка була чиста, а коли ми покупали ляльку, вона стала брудна. Правильно, малята, нагадайте, що ми сьогодні використовували для купання? Ванночку, водичку, мочалку, мило та обов'язково рушничок. Ось наша лялька поки обсихає, ми попремо обов'язково твої речі, ти в нас будеш чистенька та гарнюня. Так, малятка, а ви подивіться, сходіть до своїх іграшок, чи всі ваші іграшки чистенькі. І за потрібно помийте їх, якщо це потрібно, добре? А нам час прощатися. До нових зустрічей!